Жодна країна чи лідер будь-якої держави на планеті Земля не змусить Сили оборони України припинити бити ворога і трощити Російську Федерацію на її ж території, як і цього разу. Сили безплатних систем Роберта Бруді-Мадяра влупили по ключовій державній районній електростанції Російської Федерації, і це вибиття виніс єдиної енергетичної системи Росії центру. Російської Федерації а це значить, що це Москва і Московська область. Також є влучання і по важливому нафтопереробному заводові ільському, який неподалік є від Новоросійська. Ну і в Пермі палало так. Друзі, прекрасно, що на це можна дивитися вічно. Вітаю усіх! Мене звати Ігор Гаврищак, 19 листопада, середа, на календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього справді божевільного світу. Простою доступною мовою перед тим як розпочати, попрошу вас, друзі, підпишіться на цей YouTube канал. прокоментуйте. Звідки ви дивитесь ваші зауваження, побажання? Давайте разом просувати про українську позицію. Зараз це дуже важливо боротися проти російської пропаганди і розвивати українськомовний контент. Чому я сказав, що жодна планета, жоден лідер, жодна країна і жоден лідер будь-якої держави не змусить Україну припинити боротьбу, тому що зараз йдуть активні. Спроби Сполучених штатів Америки, а якщо говорити точніше, коректніше однієї з груп людей в Білому домі схилити Україну до капітуляційних умов і так званих мирних домовленостей з Росією про це ми з вами детально поговоримо. Тут є і Дмитрієв, і Вітьков, і Анкара сьогоднішне, де вот був Володимир Зеленський, і повідомлення, які ж пропозиції, нібито є від Білого Дому для України, і більше того, начебто, у Уміров. Який був минулого тижня в Майамі, йому там передали сигнал Зеленському, що Україна повинна погодитись на ці умови. Про це все детально поговоримо. Але спершу, куди били сили оборони України? Що ж, в першу чергу продемонструю вам мапу. Ось так вона виглядала. Сьогодні били, як ви бачите, верхній такий гарний. Прямо кутник, червоний. Це є Рязанський Рязанська ДРС, державна районна електростанція, яка живить навколишні регіони і безпосередньо має відношення до центральної частини Росії, де звичайно ж є Москва і Московська область. Тут детально зупинимось. Ільський знизу нафтопроробний завод в Краснарському краю влупили дрони. Це важливий напрямок. Взагалі, нафтопроробка. Ви ж знаєте, нас села без систем служба безпеки України спеціалізується на тому, як правильно працювати з. НПЗшками Російської Федерації детальніше, друзі, покажу вам удар по рязанській Грес. Виглядає він прекрасно, виглядав він як завжди, якісно. Ось ці кадри. Варто зазначити, що ця рязанська Грес, ось дивіться, бачимо прекрасно, прекрасно палає. Важлива електростанція. Наголошу, яка відповідає за виготовлення електроенергії і відповідно, звичайно ж, її розподілення далі на підстанції. Вона постачає так, от нагадаю вам, що того жовтня, хто забув, сили оборони України почали вибивати енергетику Російської Федерації. били по підстанціях ключових і били звичайно ж, по, по ДРЕС це. Ті підприємства, які виготовляють електроенергію, можна бити ще по ГЕЗ гідроелектростанціях, і також по атомних електростанціях. Ну, звичайно, ми ж бити не будемо, тому що ми не звірі і не варвари як Російська Федерація. Що відомо, друзі, сьогодні вночі сили оборони України очевидно. Це є сили безпілотних систем Роберта робота мадяра тому що його підопічні спеціалізуються на ударах по кіловольтах Російської Федерації і по вироб... Видобутку, скажімо так, електроенергії була уражена Рязанська, вона називається Новомічурінська е, державна районна електростанція. Одна з найбільших теплових електростанцій центральної енергосистеми Російської Федерації. Рязанська ДРЕС входить до складу об'єднаної друзі енергосистеми центру. Та видає потужність у мережі високовольтних ліній 500 кВт і 220 кВт. Вона забезпечує значну частину електроспоживання центральних регіонів. Друзі. Центральні регіони Росії, це в тому числі Москва. Що цікаво, дивіться, на виводу вам карту, тому що е, тут є закономірність і логіка цих ударів, е, аби ви розуміли, рязанська ось є Рязань. У нас вона поблизу. Москви. Ось. Рязанська дрес, вона є другою найбільшою в європейській частині теплоелектростанції Росії. А перша, вгадайте, яка правильно Костромська дрес Костромська дрес де вона знаходиться? А ось тутечки. Друзі, і по ній Сили оборони України били по цій дрес 6 Листопада нагадаю вам, що це дві дреси. А в нас найбільша підстанція. Тобто, куди ці дрес передають електроенергію? А ця підстанція вже розподіляє електроенергію. В Росії знаходиться давайте іншим кольором, тому що аби не губилися. Володимирівська на 730 тридцять кіловольт. І по цій Володимирській сили борони Кріни вже били тричі, і це все, друзі, тут зав'язана також і Москва. Ось так, от навіть не так намалювати вам потрібно. Давайте я намалюю коректно. Суть в тому, що ці дрес передають електроенергію на Володимирівську підстанцію, а потім вже підстанція розпреділяє цю електроенергію в тому числі і на Москву. Тому нехай Москва трясеться, нехай Москва знає, що сили оборони України методично б'ють. Поєдиній енергетичній системі Російської Федерації, окрім цього, друзі, також сьогодні був влучання вільський як я вже казав, НПЗ. Він безпосередньо є ланкою до новоросійського порту. Звідки відвантажується нафта? І ви знаєте, що удари починаючи з серпня місяця, призвели до того, що російська нафтопробна галузь сильно і сильно просіла орієнтовно десь на 20-25% одна четверта. Переробки, транспортування, це все є відвантаження, експорт російської нафти розбиті санкціями Сил оборони України. Це найкращі санкції, які можна лише придумати. І звичайно ж, хочу згадати вчорашні удари Атакамсами, друзі, тому що є уточнення. Вчора били. Не лише по полігону, який є, ми хто хоче подивитися а вчорашній ефір. Там я детально розбираю полігон, по якому вдарили в Воронівській області. Крім цього, в Воронівській області 18 листопада сили оборони України балістичними ракетами американськими атакам влупили друзі по аеродрому в важливій авіабазі Балтімор Російської Федерації. Давайте я вам покажу де. Знаходиться цей Балтімор, а потім розкажу, що там може бути. Так, от, ця от є Воронівська область. Ви бачите, там взагалі є три ключових аеропорти: це є Бутерлинівка, от Балтімор і Бріса Так, от, вдарили вчора по саме ключовому цьому військовому аеродромі. Що знаходиться на цьому? Так, давайте я вам. Зроблю ось так: от виводу Воронеж Балтімор. Тут базується, друзі, не багато ні мало. 47-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк. Повітряно-космічних сил Російської Федерації, який озброєний винищувачами бомбардувальниками Су 34 які активно Росія використовує для того, аби тероризувати Україну, і саме по ньому влупили А що цікаво, що очевидно використовували друзі атакам з касетною складовою? Я про це вчора натякав, припускав, і от дивіться, є звук. Давайте ми послухаємо звук. І в ньому, якщо ви прослухаєтесь, є викидання суббоєприпасів. От давайте. Це означає, що використовували саме атакам з собою припасами. А що це мається на увазі? Коли е, атакам запускається, а як вона запускається, я також вчора вам розповідав як вона летить. Зараз я вам покажу я все для вас зберіг. Е, з однієї кишені від випускається е, Джиммер ось так це виглядає. Запуск Атакамс, вона може бути на 300 кілометрів, десь орієнтовно і є ця відстань до аеродрому Балтімор. Нагадаю вам, що вперше з часу ем, приходу Трампа до влади Україна застосувала і отримала очевидно дозвіл використовувати ці балістичні ракети по території Росії. Більше того, тут навіть Трамп переплюнув Байдена, тому що Байден нам дозволяє їх використовувати, але в обмеженому радіусі не на всі 300 кілометрів. Я пригадую ефіри, де я розповідаю, що дозвольте бити атакам на всю їхню. Дальність не дозволяли, Трамп дозволив. Ось як працює ракета е атикам з балістичного. Дивіться, вона летить, а далі вона вибухає. От, всі відлітають частини непотрібні, і далі суббоєприпаси. І от ви бачите, скільки цих суббоєприпасів що це означає, що Здатність вразити такої ракети там або пошкодити, припустимо, суд 34 зростає, бо це не один удар, а багато субої пропасів. Вони накривають периметр. Відповідно, кіберборошно Сінтери е перевірили все і е дійшли висновку, що справді били. По Балтімору, тому це важливе уточнення. Друзі, ну і перім. Давайте я вам нагадаю на мапі, де знаходиться перім, тому що це важливо. Спочатку покажеш, як там горіло. Це стерни з паливом просто-таки здіймалися до неба. Цей вогонь Давайте разом гарно подивимося. Первої дві бочки, в які а те одразу фі Ми все розуміємо, все чітко бачимо. І що найцікавіше, цікавіше, друзі? Очевидно, що знову ж це є прекрасна диверсійна робота Сил оборони України разом з небайдужими на території Російської Федерації, чому так? Тому що це не перший такий випадок. Знову ж таки, давайте подивимося і нагадаю, я вам нагадаю, що відбулося буквально десь місяць тому. Пригадуйте в наших ефірах. Я також розповідав, що головне управління розвідки разом а це Псков. Перепрошую, цеперь відпрацювали по залізниці Санкт-Петербург і Псковська область. Пригадуєте тоді разом із небайдужими називається цей, цей підрозділ Чорна іскра. І очевидно, що і цього разу саме по залізниці в Пермській області відпрацювали е, саме небайдужі. Це вже не перший, не другий, не третій випадок, коли працюють диверсанти на території Російської Федерації. Ну погодьтесь, друзі, що прекрасно, коли залізниця вибухає, коли цистерни паливо, паливо ще раз паливо, це те, що так потрібно Росії диспаливо в першу чергу для того, аби працювати по фронту і Трошення логістики російської, звичайно ж, це для нас в пріоритеті. Звичайно ж, не можу, друзі, не згадати страшну ніч для України сьогодні вночі. Ви знаєте прекрасно, що ворог бив ракетами і дронами, найбільше бив по так. Це не, це, не, не цей знімок, а ось цей. Подивіться: ракетно-дронова атака в ніч на 19 листопада. Найбільше били по Львову, Тернополю, Харкові. Ви бачите, вектор руху. Продемонструю вам жахливий приліт ракети по Тернополю. Вже з'явились кадри, їх можна показувати. Це треба всьому світу показувати. Які росіяни терористи? Більше того, вже Україна скликає засідання Радбезу ООН, тому що це просто варварство. На даний момент відомо, друзі, що я з включу звуком, ви маєте це подивитися. Це ракета Крилата Х-101, яка цілеспрямовано вдарила по багатоповерхівці в Тернополі. На вечір 19 листопада середу відомо, що, на жаль, загинуло 25 людей. Майже 100 людей травмовані. Серед тих 25 людей – троє дітей, 5, 7 і 16 років. Великі і щирі співчуття родичам і близьким загиблих – це просто таке варварство, це тероризм. Кожен Росіянин за це буде покараний. Головне управління розвідки має всі файли. Ми я з вами про це говорили. Знають кожного особисто хто керує е, тими полками, хто є пілотами тих літаків, які знімаються в небо і запускають по Україні. І рано чи пізно кожен з них буде. Покарне. Це жахливі кадри. І от подивіться, як виглядає будинок, по якому влучили. Там дві було багатоповерхівки в Тернополі. Ось так виглядає будинок. Ви бачите, верхньої частини повністю немає. Це цілеспрямований удар крилатої ракети Х-101. Не відхилення, не намагання. там В Росії ж кажуть, що так погано спрацювали ППО. Ні, по ракеті чітко видно, що це цілеспрямований удар. По Покровську, друзі, хочу вам сказати, ситуація не проста, але Сили оборони України працюють тим паче працюють дуже і дуже прекрасно. Тому що от я вам продемонструю відео, як трощать росіян. Вони спробували зайти. оновлю вам мапу. Дивимося по покровську. Змін наразі немає. Зайти спробували верніше, навіть не зайти, не спробував зайти, а таки зайшли в північно-східні райони багатоповерхівок і. Хотіли там закріпитися, але наша авіація це вже до речі не вперше, тому що нагадаю вам, тут працює сьомий корпус. Вони вже е, просили, скажімо так, допомоги в наших е, повітряних сил, і наші повітряні сили відгукнулися. і ця траса е, так намалюю вам чорно помаранчевим кольором, траса Е 50 від Донецька до Покровська було влучання десь орієнтовно, на цьому місці було влучання вже е, авіацію, логістику розбили. Цього разу влучання по особовому складу Російської Федерації. СУ-27 продемонстрував, як вдало працює ракетою GBU 62. І нагадаю, GBU 62 це ракета, це авіабомба, до якої чіпляються, грубо кажучи, крильця, і вона стає керованою і планованою е, частково. Ну, от ви бачите, влучання. Смачне прекрасне влучання, спасибі силам оборони України за те, що так відпрацьовують по позиціях ворога. Ну і друзі, звичайно ж, найбільше цього вечора несеться і ключове про що я хочу з вами говорити. Це про сьогоднішню зустріч ем, Володимира Зеленського і президента Туреччини Ердогана в Анкарі. Ось ці кадри вони зустрілися. Почну з чого. Провели вони перемовини, вийшли до преси. Була прес-конференція, я її слухав. Що цікаво, Ердоган, як завжди, сказав, що вони підтримують суверенітет і цілісність України в кордонах 91 го року. Але найцікавіше він висловив переживання і жаль через жертви в Україні через війну. Але Ердоган не сказав, хто цю війну спричинив і хто. Бив, пригадують, так робили американці. Білий дім, коли були варварські атаки росіян, вони казали, що цю війну треба припинити, бо це звірство. Але вони не згадували, що це Росія займається геноцидом українського народу. Так само Ірдоган сьогодні сказав, що великі. Друг стратегічний партнер України, але не згадує, хто на нас нападає. Тим не менше він згадав про стамбульський формат, що його потрібно відновити. Тільки от що він має на увазі на рівні делегації чи на березень 22-го року. І тут ми з вами детально зупинимось. Перепрошую, зупинимось детально. Дивіться. Політіку пише наступне: все почалося з того, що вони написали велику статтю. Мирний план США щодо України може бути узгоджений усіма зацікавленими сторонами вже до кінця цього місяця, листопада або навіть цього тижня. Повідомив політику високопоставлений представник Білого Дому, який зазначив, що адміністрація знаходиться на грані серйозного. Прориву про це стало відомо після про повідомлення від іншого ресурсу Ексіос про те, що команда президента Дональда Трампа із Росією таємно працює над новим планом щодо припинення війни в Україні. План нібито за версією політико складається з 28 пунктів, як стверджували співрозмовники видання, включаючи чотири напрямки: Це мир в Україні, гарантії безпеки для України, безпека в Європі та майбутні відносини США, Росії та України. Проте, у складанні нової рамкової мирної угоди, ймовірно, безпосередньо не брали участі ні Київ, ні союзники США і України, тобто європейські лідери, там Макрон, Франція, Кіра Велика Британія, Фрідріх Мерц, відповідно, Німеччина. Далі, друзі, американський чиновник повідомив, що в Білому домі налаштовані оптимістично і збираються презентувати свій план президенту Володимиру Зеленському як доконаний факт: те, що ми збираємося представити Україні, є розумним. Заявили в Білому домі у команді. Трампа вважають, що Зеленський, який під тиском як на полі бою, так і внутрішньо фронті на тлі корупційного скандалу, мається на увазі Міндіч-Гейтс, буде змушений прийняти те, що йому пропонують. Нам загалом не важливо. Думка європейців, головне, щоб Україна ухвалила так звану мирну угоду. Тут ключове за розробку мирного плану з американського боку. Пише політико відповідає спецперсник Дональд Трампа по близькому сходу. Це от Стів Вітьков. У нас від нього завжди лише проблеми якого сам президент раніше викрив викривав у некомпетентності від Росії хто ж. Може бути представником. Звичайно, там і болік Якщо ми чуємо Вьькофа, ми згадуємо Кіла Дмитрієва. Це спецпредставник Путіна, який постійно літає в Штати, і там щось тре з тим Вьькофом. Так от. Кирило Дмітріїв підтвердив роботу над угодою, високо оцінивши її шанси на успіх, ми відчуваємо, що російську позицію справді чують, заявив Димитрієв. Основна ідея плану полягає в тому, щоб забезпечити міцну безпеку в Європі, а не тільки в Україні, сказав представник Путіна. Друзі, треба в першу чергу зрозуміти, все, що каже Росія: нам підходить, нам подобається, це є неприйнятне для України, тому що все, що прийнятне для Росії. Червона лінія до України. Це ми маємо запам'ятати раз. По-друге, друзі, хочу вам сказати, що ці от таємні перемовини Білого Дому і е е Кремля очевидно, це мається на увазі стівьков і Кирил Дмитрів. Тому що Ройтер сьогодні вже вечором написав, що Україна отри отримала сигнал від Сполучених Штатів Америки тоді, коли пригадуєте минулого тижня Рустам Ум'єров е був е в. Майами, і нібито йому передали, що Зеленський і Україна мають погодитись на мирний план. А що в цьому мирному плані може бути тут? Вже пише і журналіст Financial Times, і Reuters Також про це повідомляють, і в них однакові е, тези від цих інсайдів. це було б рівнозначно капітуляції, але знайомі мені люди кажуть, що це просто максималістичні вимоги Кремля. Це пише журналіст Міллер від Financial Times. що нібито пропонує. Сполучені Штати Америки зафіксуємо скорочення армії України вдвічі. Відмова від певних видів озброєння, відмова від Донбасу, тобто всі ті умови, які були раніше в Росії Але тут треба друзі розуміти, що це не позиція очевидно Білого Дому, а це знову ж таки. Це Стів Військові, який сьогодні також мав бути в Анкарі раніше. Домовилися з Кирилом Дмітрієм, і це називають таємними домовленостями і знову пропихають про російський план. Ми ж знаємо, що є ще Марко Рубіо, який також був долучений до цього процесу, і 20 жовтня з Лавровим міністром закордонних справ Росії говорив. І після цього сказав Трампу ніяких зустрічей, тому що немає абсолютно зрушень з боку Москви. І тут Трамп знову підключає Вітькова. і вони знову з Дмитрієм малюють якісь там свої пропозиції. Зрозуміло, що ніхто ні на які подібні умови не погодиться. Вони думають, що можна натиснути на Україну, тому що є скандал внутрішньокорупційний, але це наша виключна справа. Вони думають, знову можливо, там Дмитрій наговорив, що якісь є звитяги на фронті, і от Вітьков вони придумали такий собі план. Ще раз це неприйнятно, і український народ і село оборони України абсолютно не погодяться на будь-які умови цього Відькова. Знову ж таки, це не позиція США, це очевидно позиція і просування проросійських наративів цього Відькова, який п'ять разів вже був в Москві і в Петербурзі, де зустрічався з Путіним і дуже захоплювався цим диктатором. Найцікавіше друзі, чому я вважаю, що це не є позиція США а лише окрема когорта цих цієї групи, тому що паралельно з зустрічю в Анкарі сьогодні до Києва з візитом прилітають вперше за час правління Трампа високопоставлені високопоставлені делегації зі Сполучених Штатів Америки саме військова з міністром армії Даніелом Дрісколом. Він підпорядковується це Пантагону і, до речі, є в хороших відносинах з Пітом Гексетом, та двома чотиризірковими генералами: начальник штабу армії США Ренді Джордже та командувач армії США в Європі та Африці Крісом Донах'ю. Нагадаю вам, що всі ці троє високо, високі чини генеральські є абсолютно на боці України. Вони є проукраїнськими. До речі, такими, як ми вже про нього забули. 에... Спецпред Трампа по Україні ми ж маємо так і чомусь про нього зараз не згадують. Він також абсолютно проукраїнський, і ці генерали також проукраїнські. Wall Street Journal до речі, що найцікавіше і найнебезпечніше, кажуть, що от цього дріскола міністра армії, який проводить до України, нібито консультував по справах по Україні Стівітьков. Ну, але я думаю, це просто якась була. Інформація тому е, чесна інформація, тому я думаю що там сформується для нього якась взагалі бачення. Якщо такі високі чини прибувають до України, і на фоні давайте згадаємо, що дозволили бити атакам саме. Можливо, будуть якісь оцінки, що робити на фронті, як далі працювати по позиціях, і взагалі, якщо військові США ознайомляться краще, що відбувається на лінії бойового зіткнення, це лише буде хороший сигнал для нас. Ну але давайте далі дивитися і розуміти, що відбувається. Але знову ж таки окремо є стівітьков Дмитрієв і тиск на Україну, і в оці от пропозиції скоротити, скоротити армію і тому подібне. І є ця частина військових, які прибула має прибути до України, і очевидно, це хороший сигнал. Ну, будемо стежити, друзі, все буде на своїх місцях. В Кремлі назвали проявом від до речі Кремль знайшов ще одне хрософобії. Це польща. Ну ви знаєте історію, що було підірвано залізницю. А поляки сказали, що це громадяни України, які працюють на російській спецслужби. Так вони сказали, і до речі, Дональд Уст прем'єр-міністр Польщі сказав: ті, хто кажуть, що ці от диверсії в Польщі через Україну це абсолютна робота на Росію і підтримування ІПСО. Кремля тому це неприйнятно. Українці підірвали не так люди з українським паспортом, які працювали на російській спецслужби, підірвали залізницю Варшава Люблін. Після цього польща сказала, що ми закриваємо й останнє консульство Росії в Данську, і от в Кремлі Пєсков каже, що це прояв русофобії. Пісковопрос слова піскова пролунали відповідь на заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорська, який повідомив про відкликання згоди на функціонування посольства Російської Федерації у відповідь на вибух на залізниці, що сказав оцей от Пісков, каже відносини з Польщею повністю погіршилися. Це ймовірно є проявом цього погіршення. Бажання польської влади знести до нуля будь-яку можливість. Консульських чи дипломатичних відносин всі ми прекрасно, друзі, з вами знаємо, що будь-яке кодло російське а там руський дім або будь-яке посольство в Росії це є клондайк розвідки шпигунів і всієї нечисті від Російської Федерації. Тому чим більше буде таких от консульств посольств закриті не лише в Європі, а на планеті Земля, тим менше ці країни будуть мати проблемами з цією чумою 21 першого. Століття цією Україною чотириста яка просто таки займається геноцидом і вбивством українського народу, друзі. Це були найважливіші новини на 19 листопада. Серду обов'язково прокоментуйте, залиште свої роздуми, що ви думаєте про ці от тиски на Україну з боку Стіва Відькова і Дмитрієва Пропозиція 28 якихось там пунктів плану і ці ключові скорочення української армії. Там зменшення якогось виду озброєння, відмова від Донбасу. Не соромтесь, пишіть, давайте разом просувати україномовний контент і відстоювати нашу проукраїнську позицію. Мене звати Іро Гаврищак, Побачимось в наступних ефірах.